Теплі речі, зимове взуття, маскувальні халати, продукти харчування та патріотичні обереги – усе заради того, аби хоч трохи зігріти увагою херсонських бійців. Допомогу для сарматиків збирали усім миром. До постійної волонтерської групи, серед якої приватні підприємці міста, долучились навіть українці, які зараз мешкають за кордоном. Будь-яка річ у найгарячішій зоні АТО зайвою не буває. Військовий одяг, якого бійцям-прикордонникам вистачає на декілька місяців, на сході зношується за лічені дні. Тож звертаємось до усіх небайдужих і закликаємо замість зайвих ялинкових прикрас та солодощів придбати для солдата зайву пару рукавичок або теплий светр. Я хочу звернутися до усіх небайдужих городян, попросити вас надати свою підтримку нашим солдатам. Зараз вона вкрай необхідна. Попереду зимові холоди, тож долучайтесь до волонтерської підтримки, зігрійте своєю любов'ю та турботою. Про свої потреби та проблеми їм не дозволяє говорити ані чоловіча гордість, ані військовий устав. Ставши на охорону рідної держави, українські вояки розраховують на підтримку влади. Проте події останніх 6 місяців доводять: руку допомоги все частіше простягають волонтери, які для захисників ладні віддати все.
Большое хочу спасибо сказать Нелли Штыгарь, Серенечке Поповичу и всем-всем-всем херсонцам, которые так быстро, оперативно помогли нам собрать все самое необходимое для наших мальчиков. Особенное спасибо Оксаночке с Италии, которая прислала мальчикам спальные мешки. И вы знаете, в единстве наша сила.
Чергова поїздка до військового полігону, що на Миколаївщині, результативна і тепла. Для тих, хто вже зовсім скоро опиниться з випробуваннями сталевого сходу віч-навіч, увага та любов рідних та друзів – головний талісман, який оберігає навіть у найважчі хвилини.
Спасибо большое всем херсонцам, которые нам помогают. Слава Украине!